Ці кросівки виглядають, ніби їх зібрали інженери НАСА. Це XLG Runner Deluxe – величезні, техностильні і дико зручні. Розбираємо все по поличках. XLG – це про велике. Величезна підошва з формами, наче рельєф з Марса. Верх із нашаруванням матеріалів: сітка, глянцеві вставки, масивний язик і купа швів. Комбіновані матеріали: текстиль, шкіра, пластик – усе грамотно зібране. Тут немає відчуття дешевизни, все щільно прошито, навіть вага відчувається серйозною. Тепер головне – підошва. Вона виглядає як міні-скульптура, масивна, амортизуюча, з хвилястими формами. По асфальту м'яко, стабільно, а ще додає сантиметри до зросту і самоповаги трохи теж. Сидять щільно, язик товстий, не натирає. Стопа фіксується добре, але вони масивні, тому для вузької стопи не ідеал. Якщо порівнювати, це ніби суміш Balenciaga, Puma Spectra і трохи Asics, але своя харизма є, і це круто. XLG Runner Deluxe для тих, хто не хоче бути як всі. Вони помітні, масивні, але реально зручні. Якщо тобі ближче стиль киберпанк у центрі Києва, сміливо бери. Вони зроблять твою ходу небезпечно стильною. Тисни лайк, якщо любиш кроси, які не вкладаються в стандарти. І, звісно, підписуйся, далі ще більше залізобетонних образів і дикого стилю.